А ви знали, що круасан насправді не французький? Його прабатько – це австрійський кіпферль. А легенда каже, що вперше його випекли у Відні в 1683 році, святкуючи перемогу над турками. До Франції круасан потрапив через Марію Антуанету, і вже у 20 столітті французи додали те саме хрумке листкове тісто, яке ми так любимо. Сьогодні я відправлю вас у невеличку подорож, де ми спробуємо відомі круасани Києва. А ще я хочу організувати челендж і набрати 10 тисяч підписників до свого дня народження 17 грудня. Мені лише потрібно набирати для цього всього лише 910 підписників у місяць. Тому я буду дуже вам вдячна за вашу підтримку і коментарі під цим відео, а ми відправляємось у подорож. Історія бренду «Львівські круасани», яка сьогодні знайома всім, почалася в 2015 році, коли у Львові тестували нову випічку. І випадково через неправильне заморожування та випікання отримали зовсім інший круасан, більший та пухкіший. Але родзинка була зовсім не в круасані, а в підході. Тут почали робити не тільки класичні солодкі круасани, як в Парижі, а й сендвічі, круасани з салямі, сиром, яйцем та іншими смаками. Ідея настільки зайшла, що черги росли, і менш ніж за рік у Львові вже було аж 5 закладів. А в Києві перший заклад з'явився в 2016 році, і після шаленого резонансу їх почали і любити, і не розуміти водночас.
Категорично не рекомендую цей заклад. Замовила круасан з Філадельфією та червоною рибою. Дана позиція найдорожча в меню. Коли я отримала замовлення і вирішила подивитися, що ж там усередині. Офігела, м'яко кажучи. Обрізок риби незрозумілої, який страшенно смерділо, був блідо-рожевий, а по краях взагалі білий. Усі ознаки того, що риба зіпсована. Чотири кривих та обвітрених шматка огірка та несвіжий лист салату, який покритий чорними точками.
Звичайно ж, я не могла пропустити саме цей круасан «Філадельфія» з лососем, і також я взяла його ще у версії зерновий. Його вартість 189 гривень, і він складається з таких простих інгредієнтів, як лосось, сир Філадельфія, огірок і салат. Цікавий факт, що саме у Франції офіційно регулюється форма круасану. Якщо він зігнутий півмісяцем, значить зроблений з маргарином, а от прямий круасан обов'язково має бути з вершковим маслом. В ЄС навіть існують норми, які забороняють позначати продукт як круасан з маслом, якщо в ньому немає справжнього масла. От так от. А ви взагалі звертаєтесь, з чого зроблений круасан? З маргарину чи з масла? Напишіть в коментарях. Спробувавши цей круасан, взагалі не розумію, чому на нього такий був негативний відгук. Тісто тут хрумке, не черстве, м'якеньке, не розсипається і на аромат пахне свіжою випічкою. Якщо говорити про саму начинку круасану, то я можу сказати, що він не сухий, тут вистачає сира Філадельфія, також листя салата і огірок. Він додає такої свіжості. До речі, не так, як там писали в відгуку, що огірки прив'ялені, і лосося мені тут вистачає, він буде тут не сирий, а такий слабосолений, дуже мені нагадав той, що продається в супермаркеті, називається Норвен, якось так.
І рекомендую вам спробувати саме зерновий круасан, він не набагато дорожче, там вам щось потрібно доплатити лише 10 гривень. Чи прийду я ще раз у заклад «Львівські круасани», це 100%. Проте залишу для них свою оцінку 4,3 бали через один нюанс. Через те, що у них були відкриті двері у заклад, до них постійно залітала якась мошкара. І я, людина, яка має фобію комахів, постійно ось так от відмахувалася за кадром. А який ваш улюблений львівський круасан? Напишіть мені в коментарях. А ми рухаємось далі. Завертайло – це пекарня, яку створили Анна та Станіслав Завертайло. До цього вони були відомі вже як засновники Хані, але захотіли щось своє, щось дуже персональне. Відкрились у Києві на Подолі 2021 року. Заклад одразу вразив не тільки стилем, а й підходом. Тут усе від тіста до дизайну ручної роботи. Головна фішка – це круасани, їх тут ферментують аж 48 годин, а потім випікають у справжній подовій печі. Це інший рівень тіста з ароматом масла, текстурою повітря і смаком, який не забувається. І ось що пишуть про цей заклад.
Круасани смачні, персонал ще краще. Якщо хочете сісти, приготуйтеся до невеликої черги або бронюйте місця заздалегідь. В будь-якому разі очікування того варте. Завертайло, ви найкращі.
Заходили на каву та круасан. Все несмачне, каву навіть не змогла допити. Брала лате на кокосовому молоці. Розведений смак кислий, дуже погано. Круасан посередній був сухий, тісто наче не свіже, і начинка була несмачна теж.
Завертайло такі вітрини з круасанами, що було просто неймовірно складно пройти повз мимо. І я собі обрала, якщо я не помиляюсь, шоколадний ось такий круасан з заварним кремом. Це, напевно, один з найдорожчих круасанів в Києві, який я зустрічала. Його вартість 285 гривень, і він зверху з тумач мигдалевим кремом посипаний какао. Мало, до речі, хто знає, що для своєї випічки вони не використовують борошно з супермаркетів. Для хліба і круасанів вони відбирають українське борошно з локального млина під свою технологію ферментації. Це дозволяє добитися саме тієї текстури тіста, яка грає під час випікання, а ще вони використовують закваску власного вирощування. І давайте спробуємо вже цей круасан, тому що він дуже так насичено пахне какао, прям, дуже хочеться спробувати. Тісто в круасана мені дуже зайшло, воно хрустить, не занадто сухе, при цьому всередині дуже вологе, через те, що тут прям дуже багато ось цього заварного крему, при цьому має дуже такий насичений смак шоколаду. Так що фанатам какао передаю привіт і рекомендую спробувати ось цей їхній десерт. Крем мені в круасані, звичайно, трішки засолодкуватий, але дуже класно, що вони подали мені водичку. Я спочатку не зрозуміла для чого, але зараз розумію, що це просто врятувало ситуацію і розбавляє трішки мої рецептори.
Я тільки щойно вийшла із закладу Завертайло і хочу прокоментувати, сказати декілька своїх слів, про свої враження, і можу сказати, що мені заклад справді припав до душі. Я дуже оцінила їхні ось ці круасани з шоколадно-заварним кремом і з радістю би спробувала якісь би їхні інші варіації. І завдяки хорошому обслуговуванню і чудовим смакам свою хочу оцінку дати цьому закладу 5 балів, а ми рухаємось далі. Франик – це мережа затишних кафе-пекарень, яка з'явилась у Києві восени 2024 року. Свій шлях заклад почав в Івано-Франківську, звідки й отримав назву. Головна фішка Франика – це власна випічка, яку готують з любов'ю і деталями. Тут круасани запікають двічі, щоб досягти ідеальної текстури. Серед хітів це три молока з крем-сиром і згущеним молоком та фісташковий франжипан. Ще один великий плюс – це якщо ви обожнюєте сніданки, вони тут цілий день. І на просторах інтернету я знайшла такі відгуки на цей заклад.
Сказати, що тут смачно і затишно, нічого не сказати. Сніданки на будь-який смак, дуже гарний вибір. Багато свіжої випічки і хліб власного виробництва.
Прийшла сьогодні вдень з подругою, все було зайняте, столики дуже близько один до одного, виглядає як мурашник. Очікували біля дверей у форматі живої черги. Дівчина, адміністратор, напевно, підходила до вибіркових людей і казала, за ким вони в черзі, і час очікування, при цьому ігноруючи людей поруч, які прийшли раніше. Після цього навіть очікувати не захотілося. В мілк-бар, який недалеко, нормально зустріли і не обирали клієнтів. Враження про Франик зіпсоване.
Кажуть, що тут саме у Франику круасани підкорили пів столиці. Я завжди так, знаєте, скептично відношусь до таких гучних слів, але справді знайти столик тут насправді так складно. Зараз друга дня, будній день, і я ледве знайшла якийсь столик, щоб спробувати ось такий круасан. Хоча заклад дуже такий популярний і відвідувачів тут справді багато. Я обрала сезонний варіант, це круасан матча малина. Коштував він 192 гривні, зверху знаходиться сам крем і посипаний він ягодами малини. Знаєте, у чому секрет круасанів у Франику? Це те, що вони проходять подвійне випікання. Спочатку круасан печуть класично, щоб отримати хрустку скоринку і ніжну середину, а потім повертають у піч ще раз вже з кремом і запікають до ідеально золотистого шару. Завдяки цьому круасан виходить неймовірно хрусткий зовні і водночас вологий і насичений всередині. І пропоную спробувати цей легендарний круасан. Отже, поділюсь коротко про свої враження. Що я можу сказати про тісто? Я б не сказала, що воно тут дуже сильно хрустке. Я думаю, це із-за того, що тут крем був зверху, але всередині воно доволі вологе і м'якеньке. Крем в круасані дуже ніжний, повітряний, легкий і чудово поєднується з малиновим варенням, я так розумію, тут ще всередині. І ягоди тут дуже свіженькі. І великий плюс круасана те, що смак збалансований і не перенасичений солодкістю. Тобто така нейтральна середина. З мінусів можу лише відзначити це те, що була незручна тарілка, тому що круасан доволі таки великий, і хотілося б більшу тарілку, щоб було зручніше його розрізати.
Я тільки що вийшла із закладу Франик. Ви можете бачити, вони зараз знаходяться у мене на задньому фоні і можу сказати кілька загальних слів. Від самого закладу у мене лише позитивні враження. Мені дуже сподобалося обслуговування, і я точно сюди повернусь, щоб спробувати круасан із солоною начинкою. І свою оцінку закладу Франик я поставлю 4,5 бали, а ми рухаємось за ще одним круасаном. Джуджу – це камерне кафе в самому центрі КИЄВА на вулиці Чикаленка. Заклад відкрився у 2023 році і одразу став улюбленцем для тих, хто просто обожнює стильну випічку. Тут усе про естетику, від лаконічного інтер'єру до продуманої подачі страв. Унікальна фішка Джуджу – це круглі круасани. Так-так, не рогалики, а ідеально круглі слоїсті подушки з тіста, які виглядають дуже ефектно. Завдяки цій формі тісто краще пропікається, а шари виходять ще хрусткіші. Ось такий відгук знайшла про ці круасани.
Натрапила на цей заклад випадково і тепер приводжу сюди своїх друзів на смачну їжу, приємну атмосферу та хороше обслуговування. Гарне розташування у центрі міста і на вулиці, яка не є відносно дуже шумною. Рекомендую.
Круасан не хрусткий, коли сказала персоналу, відрізавши перший шматок, відповіли, що це із-за конденсату. Враховуючи, що це основна спеціалізація закладу, дивно, що їх не зберігають в належних умовах настільки, що я спокійно їла його виделкою з ножем, і він ані трохи не сипався. Був ніби не свіжий чи мокрий ззовні.
Ви просто погляньте на цю незвичну форму круасану. Називається він круасан-сендвіч з куркою, його вартість 240 гривень, всередині курка сувід під домашнім майонезом, сиром чеддер та міксом салату.
У Джуджу круасани не схожі на класичні рогалики, вони йдуть такої круглої форми, наче невеликі тістові тортики.
Такий ефект досягається завдяки особливій техніці. Після розкатування і формування тіста його розрізають на частини, потім круасан згортають у щільний рулон, щось таке схоже як на техніку для булочки сінабон, і вже ці круглі диски випікають до хрумкої золотистої скоринки. Додають будь-які начинки і потім поливають шоколадом за бажанням. Отже, я вирішила поділитися своїми враженнями вже на вулиці, записати звук, тому що там настільки голосно лунала музика, я почала хвилюватися, що мені просто YouTube наложить вето на авторське право. Скажу два слова про сам круасан. Тісто у нього було хрустким, але мене таке було враження, що вони наче його трішки як підзапікали в духовці, при цьому він не був сухим всередині. По начинці круасану нічого такого не можу прям сказати, тому що там були такі, знаєте, доволі базові інгредієнти. Курка сувід була класна, вона була соковита, не пересушена.
Листя салату було свіжим, але найбільше, що мені сподобалось, це їхній соус, ось цей домашній майонез. Єдине, що я рекомендую, цей сендвіч круасан їсти все-таки руками, тому що ножі у них так були доволі слабувато наточені, було важко розрізати. Проте сам смак круасану точно вартий уваги, і я б точно прийшла би в цей заклад і спробувала в них, напевно, якийсь би десертний варіант. І ще, хоч порція була не дуже така велика, я можу сказати, що він був настільки ситним, що я справді просто об'їлася. Свою оцінку Джуджу ставлю 4,7 бали, а ми йдемо далі.
Кульбаби – це нове міське кафе в Києві, яке відкрилось 10 травня 2025 року на Великій Васильківській поруч із костелом Святого Миколая. Заклад створила команда відомих рестораторів, які вже стоять за Міра кафе, Ідеаліст Кофі та Калина.
Кона.
Концепція – об'єднати пекарню, кав'ярню, кондитерську і повноцінну кухню в одному затишному просторі з терасами, квітами і навіть укриттям на нульовому поверсі.
Госі.
Готують круасани власного виробництва, найбільш популярний із 4 сирами. І це, напевно, єдиний заклад, на який я не знайшла ніякого відгуку, тому що вони відсутні на Google карті, проте вони є в додатку Experienza.
Ами. Вперше зустрічаю круасан 4 сири, я чогось раніше бачила, що так готують лише піцу.
Коштує він 170 гривень і всередині в нього такі 4 сири. Це дорблю, сулугуні, фета і чеддер.
Окрім сніданків і круасанів, Кульбаби кафе ще мають одну таку нестандартну фішку – це їхні експірієнс-бокси, на які я мала колись типу зробити огляди.
Це такі готові анонімні набори, які ви можете забрати з собою на певну суму. Частіше всього вони коштують 249 гривень, проте ви поняття не маєте, що там буде всередині. Проте наповнення цих боксів завжди на більшу суму, і Кульбаба справді дуже щедрі, вони дуже багато кладуть цієї випічки, що люди навіть заморожують собі на майбутнє.
Я спробувала їхній круасан, мені дуже сподобалось їхнє тісто, вони мені його трішки підігріли, тому що я попросила. І знаєте, що я вам скажу, що воно мені дуже нагадує домашню випічку, так як колись мені бабуся запікала якісь пиріжки чи булочку, справді дуже нагадало ось цей такий домашній смак. Начинка з 4 сирів має дуже вдале поєднання смаків, вона насичена з приємною кремовістю. Найбільше вирізняються сулугуні та дорблю, проте дорблю зовсім не гірчить, а додає такої легкої пікантності, при цьому не перебиваючи інші сири, що дуже важливо.
Єдиний мінус, який я, напевно, тут все-таки знайшла, це не стосується самих круасанів, стосується саме кави, тому що вона мені не сильно сподобалася. Якщо порівнювати в інших закладах, де я її брала, то вона, напевно, має такий доволі саме неприємний смак.
Доволі така гіркувата. Скажу вам ще декілька слів про сам цей заклад Кульбаби, чи повторно би я, наприклад, туди би сходила. Напевно, більш за все так, тому що самі круасани мені справді їхні зайшли, вони смачні. В принципі, ще й за такий адекватний прайс, я щось там заплатила за нього 170 гривень. І свою оцінку хочу поставити твердих 4,5 бали, знявши лише за каву, тому що коштує вона в них 90 гривень і над нею потрібно трішки попрацювати. А ви напишіть в коментарях про свої найсмачніші круасани в Києві. Можливо, я пропустила якусь локацію. І також дякую, що додивились це відео до кінця, були зі мною і побачимось в наступному відео.